Більше сотні юнаків і дівчат з кількох областей України пройшли військово-патріотичний збір на полігоні В Д В поблизу Житомира.
Это есть курс молодого бойца. Они живут в казарме, они питаются в солдатской столовой, они видят полигон, они видят жизнь солдата. И дети, которые проходят вот військово-патріотичне виховання, это другие дети отсюда. Вот они приехали сюда как гражданские, отсюда уезжают с другим мнением, с другими глазами и понятием, что они уже прошли курс молодого бойца.
Найважливіший етап підготовки – стрільба з автомата. Для більшості це перша в житті можливість потримати в руках справжню зброю. З-поміж учасників військово-патріотичного збору чимало дівчат, яким навіть вдається влучити в ціль.
Це був перший раз, коли ми стріляли, но ми попадали і нам дуже сподобалось. Ну, емоцій насправді дуже багато і дуже важко щось сказати, ну якось передати. Це потрібно спробувати.
Ну, не знаю, у кожної дівчини своя думка. Ну, мені подобається цим займатися.
Вже не вперше зі зброєю в руках вихованці військових ліцеїв.
Навчаємо їх впевнено діяти зі своєю зброєю, швидко реагувати на вогонь противника. Для першого разу, для першого справляються непогано. Видно, що їх інструктори, воєнруки в ліцеї, викладачі їх чомусь навчали, вже є якісь елементарні навики.
Наступні подібні збори громадського руху «За майбутнє» незабаром проведуть у Кам'янці-Подільському. Олександр Райковський, Марія Мартинова, Військове телебачення.